Вітаю вас, любі! Сьогодні в нас тема стосовно ваших сумнівів, ну, наших, людських. Що на сьогодні показує нам простір? Так. Хочеться в студії голої правди, як то кажуть. Тому взяла максимально серйозні карти, мінімум картинок, максимум натяків. Поїхали. Дурень. Вийшов шут. Так, а тепер дозвольте. Угу. Тут навколо нього все і буде крутитись. Ні. Угу. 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 Так. Дорогі мої, слухайте, я тут подумала, да, і скажу вам наступне. Я працюватиму із музикою, тому будьте готові. Ну, не сьогодні, а взагалі. Тому, кому не подобається, вибачте. Але я кажу вам, що працюватиму так, тому що так треба, любі. Ну, як вам пояснити, це звучання музики — це теж стан. Звуки, вони дають стан. З вас збили спесь. Так, все, поїхали. Значить, дивіться. Ви людина, по суті, своїй, по натурі, по життєвим обставинам, по розгортанню вашого життя. Наскільки б ви там задоволені б, незадоволені були б, але карти показують наступне. Ви, незважаючи ні на що, ви дійсно можете сказати, що ви з тих людей, кого називають любимцем Бога. Слава тобі, Богу, в різких гострих ситуаціях ви завжди виїжджали, справлялись, все було добре. І, ну так, можливо, від людей вам довелось там багато чого отримати.
Але, незважаючи ні на що, якщо вам щось потрібно було, воно у вас обов'язково було. Ви блазень. Ну, таке слово є. Як вам сказати? Не в прямому сенсі його розуміння, а от настрій. По своїй натурі ви любите грати, ви любите театралізувати. Жили ви і жили, як жили, так і могли. Різне всяке було до того моменту, поки не стався конкретний переворот. До цього приклали і ви руку, і, скажімо, якісь вибори, вони були свідомі, і наразі ви розумієте, що були несерйозні, десь помилкові. І так довелось вам на них вчитись. Важко могло вам даватись це навчання. Але ви рухались, ви рухаєтесь і рухатиметесь. Або ви себе відзнайшли в такій ролі. Скоріше, що ви в якійсь мірі палач, вмієте бути, всередині вас є така сторона. Палач. Якась риса або для якихось людей, або для конкретних, або для всіх загалом, для вас в першу чергу. Хоч ви могли її вважати, цю рису, як ну, правильною, переможною, або не розуміли, наскільки сильно вона впливає. Для когось ви могли бути палачем словом, для когось навпаки мовчання, ігнорування. Для когось ви могли бути нечесними або зрадниками. Зараз цю сторону скажу.
Я вам скажу так, нам всім довелось для когось побути в цій ролі. І тут треба просто чесно подивитись, що з вами вчиняли так або так, і одного разу вчинили ви так. Бо хтось, бо щось, бо ви, бо знали, вміли, не вміли, так відчували, вам це треба було це зробити, бо ви б там щось не зрозуміли. Але ви нанесли якийсь урон людям, людині і тому подібне. Тут вийшла мечова масть, тут трійка мечів, король мечів і сім мечів. Ви знаєте, тут нуль, перша карта, навколо неї все крутиться, задля вашого задоволення. Ви могли так вчиняти задля вашого задоволення. І тут не лише любовна тематика. Питання в тому, що у вас є залежність від емоцій. Ви притягуєте таких самих людей, і ваші думки, ваші відчуття, ваші бачення, вони формуються на фоні вашого стану, характеру, досвіду. Тобто вловити саме ось той спусковий механізм, який дає думку, майже неможливо. Тому що тут фракталізм. Одне чіпляє інше. Одне породжує інше. Тому, скажімо так, зараз конкретно сказати, що є вашою такою рисою палача, мені досить складно. Це може бути як ваша якась коварність. Це може бути ваша якась маніпулятивність, ваша, гострота. От ви можете так сказати, як відрубати, або подивитись так, як відрубати. Да? Або ви доволі так, скажімо, конкретно і доходчиво, доносчиво приносите свою думку, що і інших людей це може ранити. То тут радиться наступне. Старайтесь зм'якшувати словами. Гола правда.
Ви завжди знаходите пояснення своїм вчинкам, бо так, бо хтось, бо щось. Насправді ви – це ваш егоцентризм. Ви так знаходите такі пояснення і ви реально такі аргументи знаходите в вчинках людей, в словах, в тому, в тому, в тому, що ви, ну реально, ну ви винуватими не можете бути. Ну, вас повинні були зрозуміти. 0 і 10. Нічого і все одразу. Розумієте? Тобто тут, ну, позиція, я вам скажу так, позиція на своїй ролі. Тому що, ну, шут – це доволі таки поважна людина. І шутам могло бути дозволено в присутності королів дуже багато чому. І до них прислуховувались. Це і були ось ці сірі кардинали. Розумієте? Це шут, він для всіх. Він просто ховається на виду. Ось і все. А по гумору можна дуже багато чого зрозуміти про людину. В першу чергу інтелект. Не по набитому повному ртові, да, і ви говорите в цей момент. І то кажуть, що у вас низький інтелект. Ні. У вас високий поріг нормальності. Це нормально, коли ти в себе вдома можеш там за столом говорити з повним ртом чи ротом. Да? В цьому як мінуси, да? Але також і багато плюсів. Тому, скажімо так, це вже до питання упередженості. Плюс до всього, ви себе також могли так поводити, тому що ви і бачили, що люди до вас несерйозно ставляться, несерйозно сприймають, там, недооцінюють. І ви, можливо, саме по цій причині могли наполягати на тій чи іншій рисі. Просто тут говориться про наступне. Пом'якшіть свої позиції, тому що ви можете бути з якоїсь сторони ніби палачем. Так, ви можете вчиняти справедливо. І так, ви праві. І в питаннях духовності, і в питаннях нравственності, да, і в питаннях, там, я не знаю, справедливості, юридично там, і тому подібне. Да? Людські, там, стосовно людських принципів, логічно або справедливо. Але в питаннях між особистостей, да, ви дуже сильно дивитесь на глобальність і не розумієте, що насправді ось оця одна людина або оця одна ситуація, на перший погляд, незначна, або навіть тварина перед тобою чи дитина, що це не піщанка, не піщинка, це також і є цілий світ.
В одній людині може бути схований цілий світ. Загадка і ключ до нього. Але ми, ведучись на поводу своїх якихось нуль, своїх якихось внутрішніх питаннях, на своєму егоїзмі, на своїх образах, на ось цій безкінечній сконцентрованості на собі, бажання сконтролювати себе, не просто спостерігати, робити висновки і вчиняти по-новому, а постійно за собою спостерігати. Це і є стан повішеного. Нуль. Нічого. 10 і все одразу. Так само і повішений. Начебто, міняючи позицію положення тіла, там, направлення енергії, да, в принципі, задіювання інших інстинктів, відчуттів і м'язів при повішеному. Зрозуміло, що це також і перегляд думки, але це все ж таки зависання. Людина висить, людина в безруховому стані. Вона затягує, тому що повішений, повісився. А для того, аби увійти в стан, там, наприклад, медитативний або созерцательний всередину себе, да, почати думати із свого нічого, то для цього треба час для концентрації і налаштування на це нічого, звільнити думки, розслабити тіло і тому подібне, розумієте? Тому, знову ж таки, це може бути метафора. Любі, ви скажіть, будь ласка, я нормально доношу думку, чи у вас залишаються питання? Будь ласка, я дуже прошу зворотніх цих повідомлень в коментарях, любі, серйозно. Все ж таки, я ж роблю цю роботу для вас також, розумієте? Я дуже рада тим, і тим, і тим. <laughs> Я дуже рада тим, хто реально дивиться. Просто я хочу, любі, давно хочу вам сказати про те, що якщо ви дивитесь щоденно, будь ласка, відкрийте очі в наступне. Як вам сказати? Із-за того, що ви їх дивитесь щоденно, або якось думаєте, що це ось про мене сьогоднішнього, чи завтрашнього, чи як, ви дещо упускаєте, тобто забуваєте ту інформацію, яка реально для вас актуальна, наприклад, з того розкладу, який ви могли дивитись півроку назад, да? Там, чи ще щось. Тобто карти, вони говорять про тут і про зараз, вони дають дуже багато інформації, але тут треба включити аркан уміреності, тому що 0, знову ж таки, нічого і 10, все. Розумієте?
Кінець і початок. Тому, ну, це все про одне й те ж саме, це ж круговорот, все йде по колу. Тому, якщо карти говорять про тут і про зараз, то вам треба навчитись фільтрувати. Уміреність. Як правильно дивитись розклади? Як правильно дивитись розклади? Ну, дивіться, я вам скажу так. Або у вас наступне, або ви можете себе уявити як учня і просто віднестись до роботи і над собою як до предмету, який ви вивчаєте, з яким ви знайомитесь. Іноді вам, там, роблячи практики або там спостереження за собою, постарайтесь навчитись абстрагуватись і дивитись на себе просто як на людину, без упереджень, без бажання сконтролювати, без сорому, без кованості. Зрозумійте, ви людина. І постарайтесь перестати захищатись. Повірте нарешті в те, що ви в повному захисті. Практикуйте ментальний захист, практикуйте духовний захист, працюйте з енергіями, поглиблюйтесь у свої знання. Записуйте десятка пентаклів, заглиблюйтесь, монетизуйте, тобто не те, що монетизуйте, а робіть це матеріальним, записуйте, ведіть щоденник. 7 очікувань, 7 пентаклів. Карта роботи – це також і карта плодів. Тобто треба для тих плодів, крім того, що це карта очікування, і плодів, крім тих плодів, ще треба чогось почекати. Карта уміреності. Чому карта уміреності? Її тут немає, але вона в дусі. І повішаний теж. Уміреність. Любі. Ви уявляєте? Вийшла карта уміреності. Будь ласка, це 14-й старший аркан. Там хто карти дивиться, підношу, щоб ви бачили, що це реально уміреність вийшла. Наступний 15-й, двійка жезлів, 8 сила, Ну, ви в сумнівах. Ось, да. Да, карта Єрофанта. Ви в сумнівах. Прислухайтесь до тієї інформації, яку ви чуєте. Принаймні, любі, я не можу за все, за всіх казати. Тим більше я не знаю, що ви чуєте. Якщо те, що ви чуєте тут, я можу відповідати за свою роботу, да, за свої слова. Те, що ви чуєте тут, дійсно почніть занотовувати те, що вас чіпляє більше, з духовної точки зору, з повчальної, з приводу мрій. Можливо, ви, чуючи щось, наштовхуйтесь на свої власні думки, записуйте те, що ви вважаєте важливим. Баланс. Слухайте, в хаосі, я вам скажу так, в хаосі ви не знайдете нічого доброго, в плані тому внутрішньому хаосі. Постійні коливання, вибір того, ні, вибір того, постійно запевнювати себе або запевнятись в тому, що я дійсно не бачу, що там попереду, я не знаю, чого я хочу, я там те, я там се, або навпаки, я знаю, чого я хочу, прориваю простір 15-й. Беру те або інше, незважаючи ні на що. Розумієте? Тобто тут треба відзнайти ваш власний баланс. Двійка жриці, трійка старшого аркану імператриця. Дуже багато старших арканів. 20-й страшний суд і карта нуля. Кажуть, прибери все лишнє і залиш тільки це. Просять слухати своє серце. Воно у вас трішечки поранене, знівечене. Можливо, десь ви ображаєтесь. Ви зараз якраз таки на тій стадії, коли ви вчитесь прощати, просити вибачення, прощатись, робити висновки, працювати над вироками. Ви багато чому вчитесь.
Подумайте просто про себе як про чужу людину. Ось ви, от яка це людина, да? От уявіть. Ви ж багато хто відчуваєте, що вас ніби двоє, що ви себе можете навіть в дволикості якійсь підозрювати, вам люди можуть про це навіть відкрито казати. А можуть не казати, натякати, або ви можете внутрішньо за собою помічати. Якусь дволикість, якусь не... Ну, ви добра людина, все, ну ви якось не можете правильно проєцювати свої емоції. Ви або перебільшуєте, або не додаєте, приховуєте. Вам подобаються якісь секрети. Вам подобаються загадки і їх розгадки. Тому іноді ваша поведінка може транслювати саме це. Ви любите, можливо, десь дізнаватись щось. Або навпаки, ви людина досить чуйна і не завжди можете розпізнати, де є ваше, де є не ваше. Ви настільки майстерно можете поглибитись і заглибитись в енергію людини, що вам таки доволі треба, ну, якомога якісніше проводити час сам на сам. Будьте в молитві, будьте в розмові з собою. Подивіться на себе як на двох людей. Так і дійсно зрозумійте, що є мінімум, є максимум, а між цими, ну, підлога і стеля, а між ним є простір, і він чимось заповнений. Да? Або кінець і початок, а між ними щось же ж якесь розгортання було. Якось же ж цей кінець прийшов від початку, було нічого, стало все, все завершилось. Да? Циклічність. Ось, тому ви повинні зрозуміти, що ось є, наприклад, розлад людини, да? Тобто от є многоликість, многогранність людини. Тому як психологічна хвороба. Я не хочу зараз називати назви хвороб. Я хочу говорити про це доволі абстрактно, тому що насправді, я вам скажу так, не існує того, що нам нав'язують. Тому що якщо це ми тут в нормальності ніби на землі сприймаємо за хворобу, тобто перебільшено, значить це нам показаний максимум. Мінімум – це взагалі людина, ну там, овоч, да? Потім ми нормальні, в когось там перебільшено, в когось на максимум. Ну там, знову ж таки, всі ось ці такі психологічні проблеми, хвороби і тому подібне. Так і ось тут.
Є роздвоєння лічності, да? Розмноження особистості. Тому я вам скажу так, подивіться на себе як дійсно присутність ще однієї людини. Тобто ви є такі, які ви є, і є такі, які ви є, тільки з другої сторони. Плюс також і вийшла двійка жриці, двойственність, бачите, тобто, знову ж, нічого лишнього. Так само і тут. Це вийшла імператриця, але тут зображені тюльпани, тут це чоловіча також, чоловіча квітка, вибачте, також, ну, чоловічий символ. Але це карта як ніби жінки справжньої. Тобто це все в одному флаконі, імператриця. Да? А двойственність – це що в тому флаконі? Це і темне, і світле, знайоме, незнайоме, оприділена сущність і сутність ваша людська, і є ще одна. Да? І ось подивіться на себе з різних сторін, тому що дійсно ви можете, ну, вчиняти або поведінку якусь мати, яку, можливо, в комусь осуджували, а в собі не помічали. Або ще щось, да? І такого плану. Тому ось так, любі. Чи маю я вам ще щось сказати? Ну, ось тут і говориться, скористайтесь, будь ласка, для себе цією ситуацією або можливістю, коли все зруйновано, да? Дозвольте собі з цієї ситуації взяти максимум, тобто візьміть силу, скористайтесь по повній. Це як можливість познайомитись із собою, це можливість залишитися на сам, прийняти правильне рішення. Це можливість з нічого побудувати все. Це можливість стартанути, це можливість вистрільнути, це можливість, я не знаю, там, зробити все, це можливість позбутись чогось, це можливість познайомитись із чимось, започаткувати щось, себе побудувати, змоделювати, щось спробувати, жити, прожити просто. Бути впевненим в собі, і ви повинні зрозуміти, що ті зміни, які відбудуться дуже різко, можливо, да, за вашою, знову ж таки, ініціативою, ось, але вони будуть для вас, і ви дуже і дуже добре справитесь. Ті сумніви, які будуть всередині вас, вони будуть допомагати вам Вони допомагатимуть вам завжди бути в тонусі, вони допомагатимуть вам рухатись, вони допомагатимуть вам здобувати. Це буде вашим топливом. Страх і боязнь ілюзій. Це надумано. Зверніть краще увагу на свій егоїзм, на свою різкість, гострість, на поспішні якісь виводи, на ревнощі, агресію. Король келихів і, ну, тут така комбінація карт. На ревнощі зверніть увагу. Хтось може до роботи ревнувати, хтось, ну, таке, зрозуміли. Хтось зверніть свою увагу на те, що ви егоїзм можете проявляти в роботі. Да? Тут також трійка пентаклів. Ну і наступне, якщо вашою мрією був ваш професіоналізм, то скористайтесь і візьміть від цього часу, ситуації і того подібне, да, можливості по максимуму. Зробіть те, що ви хотіли, те, як потрібно і краще буде для вас, тому, можливо, десь в якійсь мірі задля свого професіоналізму проявіть здоровий егоїзм. Завжди по мудрості. Дякую, любі. Бажаю вам всім чути себе, почути, вміти чути себе, навчитись. Бажаю всім бажання вчитись, шукати і знаходити. Бажаю вам можливості, не знаю, відкрити в собі нові грані, нове бачення життя, світу, як воно все відбувається. Я бажаю вам нових відкриттів, нових інсайтів, нових відчуттів, емоцій, переживань, любові, миру, всього, чого ви хочете. Бажаю вам добра, любі. Дякую, що ви поруч, і дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Всім добра!